Представники Лозівської райдержадміністрації та Лозівської районної ради привітали жительку Катеринівки з присвоєнням звання «Мати-героїня». З присвоєнням такого почесного звання, підписаного президентом України Петром Порошенком, та врученням відзнаки мали честь привітати заступник голови Лозівської районної ради Володимир Огаренко, керівник апарату Лозівської райдержадміністрації Наталія Бахвалова та Катеринівський сільський голова Андрій Чабан.
За ваш вклад в розвиток нашої держави, тобто наших майбутніх громадян, достойних громадян, яких ви виростили, яких ви виховали, яких ви дали їм шлях у життя, дозвольте вас привітати і вручити вам посвідчення і медаль.
Вітаємо від депутатського корпусу, виконкому, мешканців громади за почесне звання, за те, що ти вирощуєш своїх діточок, даєш їм майбуття, життя. Це квіти від нас.
Спасибо.
А це вам подарок. Ну тут 12 їх. Це для того, що ще двоє впереді будуть. Так що
Спасибо.
всіх благ, здоров'я і все, щоб задумалось, збувалось.
Спасибо. Спасибо вам. Спасибо.
Добробуту і щастя.
Катеринівчанка Ніна Лінник на сьогодні одна з найщасливіших жінок нашого району, бо її головне щастя – велика родина, а саме чоловік і восьмеро дітей.
Маринка, самая старшая дочь, потом Артем сын, Марк сын, Корней, Иночка дочь, Эрик, Колечка и Павлуша.
Угу. А старші діти в школі или
Дочь замужем, двое уже закончила старших сыновей, а остальные вот сынок в первый класс идет. У нас дочечка в третий класс перешла и в седьмой класс сынок. И двое маленьких.
Я гадаю, що діти ваші будуть пишатися такою мамою, такою розумною, трудолюбивою, яка народила їх, яка їх виховала, яка їм дала шлях в майбуття.
Спасибо большое.
І вони будуть достойною зміною вам.
Спасибо. <laughs> У меня вообще дети все умницы. И кушать готовят, и помогают и в доме, и на улице, и папе помогают вообще. Молодцы.
І це щастя має своє продовження, адже Ніна Вікторівна двічі бабуся. Тож дитячий сміх в родині Лінників не замовкає.
Хорошо, тогда я вдруг что.